Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії Богдан Горук. Сьогодні у випуску ключові події доби: вшанування пам'яті січового стрільця, викриття схеми із фальшивими довідками та засідання при президентові України. Розпочинаємо. Проблеми, які потребують негайних рішень і змін на законодавчому рівні. У Івано-Франківську відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. У центрі уваги – корпоратизація комунальних підприємств, реформи у системі корпоративного управління, розвиток лісової та деревообробної галузей, стан освіти в регіоні, а також організація літнього оздоровлення дітей. За перебігом подій стежила Яна Лазорик.
В Івано-Франківську відбулось засідання членів Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Чиновники зібралися, щоб обговорити нагальні та ключові питання для Прикарпаття, які стосуються різних сфер життя. До прикладу, оздоровлення дітей, яке традиційно розпочнеться першого червня. А для цього з обласного бюджету виділено два мільйони гривень.
На території області перебувають в реєстрі двадцять один оздоровчий табір чи оздоровчий санаторій для дітей різного, різної категорії. В середньому ми оздоровлюємо на території одної зміни три тисячі сімсот дітей. З них буде шість змін, це, це десь дев'ятнадцять-двадцять тисяч дітей, в тому числі із різних областей України. Акцент основний департаменту – це на дітей, які потребують особливої соціальної уваги.
Одне із питань, якому приділили значну увагу, це безпека дітей, протидія вербуванню російськими спецслужбами, безпека в інтернеті та посилення превентивних заходів у дитячому середовищі. Про це доповідала Алла Бойчук, начальниця відділу ювенальної превенції.
Ми вважаємо, що кожен мешканець Івано-Франківської області має знати способи залучення, вербування, як цьому протидіяти, на що звертати увагу, безпечне освітнє середовище, безпекові питання в закладах освіти, реагування на надзвичайні події, реагування на тривожні сигнали, на, на збільшилась кількість повідомлень про замінування закладів освіти, це є перерваний навчальний процес. Ми будемо сьогодні говорити про це, про навчання, яке ми проводимо, про розшук дітей, про нашу діяльність, про роботу з кризовими сім'ями, про домашнє насильство. Ми працюємо спільно з Службою безпеки України, враховуючи попередження цих диверсійних дій, розроблені відповідно відповідні матеріали, які будуть поширені на вулицях міста, в закладах освіти, батьки, підприємства. Служба безпеки України спільно з ювенальними поліцейськими так само зараз проводить превентивні заходи і свої Презентації, такі інтерактивні заняття.
До обговорення долучилася керівниця Офісу Конгресу Лілія Пашинина. Каже, між місцевою та державною владою має бути побудована комунікація.
Коли більше розповідають про це, коли у громад є можливість напряму задати питання автору проекту, а насправді до нас доєднується автор проекту, народний депутат Олексій Мовчан, він пояснює все, все, що він мав на увазі, яким чином урегулювати. Я зі своєї сторони теж юрист і можу з практичної точки зору деякі речі прояснити. Тому голови громад отримують чіткі відповіді на свої запитання.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук підсумовує, не завжди на рівні області можна вирішити всі проблемні питання. Тому такі конгреси є майданчиком для роз'яснення від уряду.
Мої постійні поїздки в територіальні громади, в наші районні церкви, тільки з метою, щоб побачити, де є складність ситуації, де потрібно підняти це питання для наших міністерств, а також народних депутатів. Пам'ятайте, що нещодавно ми обговорювали питання деревообробників та лісозаготівельників. Більше тисячі триста підприємств є в нашій області. І, відповідно, зараз законопроект знаходиться в стінах Верховної Ради. Ми обговорили проблемні питання, підключилися всі представники міністерств, Д П «Ліси України». Ми дали рекомендації і на сьогоднішній день даний законопроект допрацьовується. Це важливо, що є така комунікація, дякуючи Володимиру Олександровичу Зеленському, що ми маємо можливість бути почуті.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї з'явилася ще одна анотаційна дошка, цього разу на честь видатного українця Анатолія Шкрумеляка. Її урочисто відкрили на вулиці, що носить його ім'я. Січовий стрілець, поет і автор дитячих книжок, саме таким його пам'ятають сучасники. На відкритті побували й наші кореспонденти із Коломиї.
Юрій Шкрумеляк навчався в Коломийській гімназії, хоча родом із Ланчина. Під час Першої світової війни активно брав участь у боях в лавах українських січових стрільців. По закінченню Другої світової був репресований. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року помер в Коломиї. З нагоди сто тридцятиріччя від дня народження знаного краянина громадське об'єднання «Люди нашого краю» ініціювало відкриття в його честь анотаційної дошки.
Це ініціатива нашого громадського об'єднання «Люди нашого краю», Музею історії міста Коломиї та Коломийського педагогічного коледжу. Сьогодні це вже відкриття четвертої анотаційної такої пам'ятної дошки про визначних особистостей нашого краю, Коломиї, Коломийщини.
Юрій Шкрумеляк особливо відомий як автор дитячих книг. Ряд із них є в музеї Коломийської книги.
Це дитяча поезія, це проза, в яких він оспівував любов до України, любов до матері, до українського слова.
І сьогодні, відзначаючи сто тридцятиріччя від дня його народження, письменниця із Ланчина Мирослава Гордієва-Мельник продовжувала його повернення і відкриття.
На заході всі учасники отримали в подарунок одну із книжок Юрія Шкрумеляка.
Недооцінена постать в літературі України, який свого часу здійснив дуже багато для розвитку молоді, дітей, для, для становлення української нації. В зв'язку з цим я, власне, кожному присутньому на цьому заході хочу подарувати таку книжку «Огні з полонин».
На відкритті дошки побувала і родина знаного краянина. Були там представники місцевої інтелігенції, духовенство та студенти. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Відновлення фізичне і психологічне. У центральній міській лікарні Івано-Франківська відкрили сучасні кабінети для реабілітації та підтримки ментального здоров'я. Тут не лише працюють медичні фахівці, а й проводять арт-терапії, майстер-класи та інші заняття, що допомагають пацієнтам швидше одужувати і повертатися до повноцінного життя. Детальніше в сюжеті Юлії Торконяк.
Ще більше можливостей для реабілітації. В Івано-Франківській центральній клінічній лікарні відкрили нові спеціально облаштовані кабінети для відновлення ментального здоров'я. Окрім занять з медичного спрямування, тут проводять різноманітні терапії і майстер-класи. Зокрема, нещодавно організували арт-терапію, розмальовували патріотичні футболки. Військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Ігор Протас проходить реабілітацію після ампутації правої кінцівки.
Тут досить е, класні фізіотерапевти, ерготерапевти. Дуже сильно допомогли. Ну, як бачите, я е, після двох місяців, після ампутації я вже ходив на протези. Зараз це п'ятий місяць, як я на протезі, я можу бігати вже. Дуже гарно впливає іменно такі всякі заходи. Це дуже супер, що таке відкривається в лікарнях, госпіталях.
Військовий Богдан Сулятицький потрапив у Д Т П у Покровську. Він каже, тут приємна атмосфера, а заняття допомагають не лише відновлюватись фізично, а й психологічно та соціально.
Дуже гарно, приємно. Сама атмосфера, люди, відношення взагалі дуже нормально. І навіть в самому реабілітаційному там всі ці дівчата, які от роблять і масажі ці всі розробляють, кінцівки, які порушені, чи функція кінцівки нарушена, то не на своєму місці. Воно само по собі дуже боляче, але судячи по їх гарних очах, про біль забуваєш в той момент.
Завідувач відділення реабілітації та відновного лікування медзакладу Михайло Кобзей зазначає, тут пацієнти можуть оздоровлюватись у комфортних умовах.
Реабілітацію надаємо ми як військовим, так і цивільним.
цивільним після перенесених ішемічних інсульт, травми, заміни кульшових суглобів. А так само і військовослужбовцям після міновибухових травм, після інших захворювань ми надаємо реабілітацію в нашому центрі. Команда складається як з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів і терапевтів мови мовлення.
Особливу увагу приділяють психологічній підтримці, яка є критично важливою для військових та цивільних, які пережили травматичний досвід. Для цього використовують різні техніки.
Ми проводимо інтерв'ю, ми проводимо бесіди, ми консультуємо, надаємо якісь рекомендації, проводимо також різні арт-терапії, залучаємо їх для того, щоб хлопці не відчували себе самотніми. Так? Наша підтримка може проявлятися до них в тому, що ми показуємо їм, що вони нам потрібні, що ми їм вдячні за те, що вони роблять. Намагаємося залучати їх до різних дійств, які в нас відбуваються. Ми в драмтеатр водимо, в кінотеатр.
Очільник управління із супроводу ветеранів та майор Національної гвардії України Юрій Гапончук наголошує, воїнам, які проходять лікування і реабілітацію, важливо абстрагуватись від болю та травм. Тому такі кабінети вкрай потрібні.
Тут на місці можна більше проводити різних заходів, долучати ветеранів, щоб вони як мінімум розвантажувалися психологічно і бачили, що можна розвиватися, можна відволікатися, а коли ветеран відволікається, то в нього і зникає біль, напруга, втома.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підсумовує, розширення реабілітаційного відділення та створення нових кабінетів є важливим кроком для підтримки пацієнтів та медиків.
Була проблема, що в одному кабінеті мог працювати, наприклад, логопед, ну так ми в народі називаємо, як він зараз терапевт називається, і масажист, або той, хто працює там фізичним терапевтом. Та? А, і це проблема. А коли кожен має свій кабінет, психолог, відповідно терапевт, це набагато краще, хлопці отримують кращу допомогу.
У Центральній міській клінічній лікарні від початку повномасштабного вторгнення проліковано понад дві тисячі військових, з них півтисячі поранених. За чотири місяці цього року це понад чотири сотні осіб, з них двадцять шість поранених. Зараз тут перебуває близько шістдесяти військових, із них близько двадцяти п'яти поранених. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зустрічі з успішними випускниками, знайомство з викладачами та реальні історії кар'єрного зростання. сьомого травня у Карпатському університеті імені Василя Стефаника відбудеться «Стефаник Open Day» – подія для студентів, які планують продовжити навчання в магістратурі. Що чекає на учасників, дізнавалась Яна Лазорик.
Залучати молодь до розвитку. Карпатський національний університет імені Василя Стефаника запрошує студентів до дискусійних панелей та презентації освітніх програм магістратури за чотирма напрямами підготовки.
Захід відбудеться сьомого травня о десятій нуль нуль на базі навчального закладу.
Ми хочемо на прикладі багатьох успішних історій наших випускників, молодих людей, переконати їх в тому, що магістратура – це дуже важливий крок в їхньому житті. Тому що без магістерських програм вони не зможуть не тільки не займатися серйозною наукою, але не зможуть навіть займати управлінські посади, які є в нашій державі. Знову ж таки, ми хочемо переконати наших молодих друзів в тому, що потрібно залишатися в Україні і потрібно реалізовувати себе в Україні, навіть в цих складних умовах. Тому що освітній ринок і ринок праці, він відкритий в Україні. Та конкуренція, з якою вони можуть зіткнутися в інших країнах Європейського Союзу, не до порівняння. А ті можливості, які сьогодні є для них в Україні, значно більші, ніж в інших країнах світу, де їх намагаються заманювати.
Ігор Цепенда впевнений, така зустріч буде справді корисною та мотиваційною для тих, хто планує продовжити здобувати освіту.
Тому це буде цікава розмова в чотирьох локаціях про те, чому потрібно залишитися в Україні, чому потрібно продовжити навчання в магістратурі. Запрошуємо до цікавої дискусії, переконаний в тому, що наші студенти зроблять правильний вибір.
Інвалідність заради втечі від війни. На Прикарпатті викрили двох жінок, які підробили медичні довідки, щоб вивезти своїх синів за кордон. Коли хлопці залишили Україну, самі матері повернулися додому. Зараз триває розслідування, подробиці в сюжеті Юлії Торконяк.
Підробили документи про інвалідність, щоб покинути Україну. Дві прикарпатки використали фіктивні медичні довідки, щоб у вигляді доглядальників вивезти синів за кордон.
На початку дві тисячі двадцять третього року в жінки, мешканки Калуша та ще однієї мешканки Коломийського району виник злочинний умисел, спрямований на незаконне переправлення через державний кордон України своїх синів, які є військовозобов'язаними, чоловіки двохтисячного та тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження. Обидві фігурантки знайшли через соціальні мережі осіб, які виготовили для них підроблені висновки лікарсько-консультативної комісії. У документах зазначалося, що жінки мають захворювання та потребують постійного догляду. А це є підставою для супроводу родичів за кордон згідно з вимогами чинного законодавства.
Отримавши підроблені документи, обидві жінки разом із синами приїхали до одного з пунктів пропуску в Чернівецькій області. Відтак чоловіки змогли незаконно виїхати. А їхні матері згодом повернулися на територію держави через інші пункти пропуску. Цим самим підтвердили відсутність будь-якої потреби у догляді.
Поліцейські провели декілька обшуків за місцями проживання фігуранток, вилучено медичну документацію.
Мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують протиправну діяльність. Слідчі обом жінкам оголосили про підозру за частиною першої статті триста тридцять другої та частиною четвертої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Наразі поліцейські встановлюють осіб, які виготовили підроблені документи та причетні до незаконного переправлення чоловіків, щоб притягнути їх до кримінальної відповідальності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Разом для спільного добра. У Калуші на території реабілітаційного центру чотири п'ять нуль Прикарпаття відбулась вже третя толока. Волонтери, мешканці та працівники об'єдналися, щоб навести лад, озеленити простір і зробити центр ще затишнішим. Як проходила толока та що вдалося зробити цього разу, бачила Вікторія Ганчук.
У Калуші на території реабілітаційного центру чотири п'ять нуль Прикарпаття провели толоку. Її організовують вже втретє. Керівниця реабілітаційного центру Василина Перегуда зазначає, така спільна праця доводить, що разом ми сила.
Прийшло багато людей. Ми всім дуже вдячні, всі, хто долучилися, і діти, і дорослі, і друзі, і знайомі, і раді знайомитися з новими людьми. Залучаємо всіх, всі працюють, одні носять гілля, інші косять, треті прибирають, замітають, інші вже вивозять мусор. Тобто всі мають роботу, всі працюють, і сьогодні ну, мега активний день.
На території реабілітаційного центру зібрались чимало небайдужих. Усе для того, щоб спільними зусиллями зробити добру справу. Серед них Наталя Удоденко. Вони разом із чоловіком приїхали до Калуша із Лисичанська. Тут, після поранення, чоловік Наталії проходив лікування. Зараз він відвідує реабілітаційний центр чотири п'ять нуль Прикарпаття.
Ну, йому потрібна фізична активність, бо якщо він нічого не робить, то тільки гірше стає. І так добре, що є взагалі цей реабілітаційний центр, тому що ну, дуже допомагає. Коли ну, від лікарні до лікарні, то дуже багато часу, тому що в лікарню лягти то проблемно в наш час, бо дуже багато з таких хлопців з такими ж проблемами. І тому в цьому реабілітаційному центрі то є змога приїздити частіше і дуже добре допомагає. І тому ми вирішили сьогодні допомогти, тому що ви допомагає, вони допомагають нам, а ми як не можемо допомогти сьогодні.
Окрім цього, до толоки долучились школярі. Допомагали збирати камінці з території та висаджувати нові декоративні рослини. Учень дев'ятого класу Калуської гімназії номер дев'ять Дмитро Михайлюк ділиться. Центру допомагають не вперше.
Ми допомагали розчищати територію. Ми носили всякі гілля, складали на купу. Також е, багато людей косило, просто своїми трейлерами своїми приходили і косили. Також ми садили різні деревця, горіхи різні, так далі, якісь вишні, хто що хотів. Наприклад, наша вчителька біології, вона посадила горіх.
Дехто косив частину ділянки, яка в майбутньому слугуватиме спортивним майданчиком, дехто допомагав навести лад у саду та висаджував нові рослини. Волонтер Ярослав Дмитрів каже, такі події нагадують суспільству про те, що війна триває, і усі повинні об'єднуватись заради перемоги.
Сам я житель села Піла, так як Центр започаткував наш житель села Піла, наш захисник, наш герой Олег Перегуда, Скіф, який, на жаль, віддав своє життя за кожного із нас. Дуже радий, що тут багато молоді, багато дітей, які активно долучаються, які розуміють, що відбувається в нашій державі.
Попереду ще багато роботи, але кожна така толока наближає реабілітаційний центр до того, щоб він став місцем відновлення, спокою та підтримки для наших захисників. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сильні удари, швидкі комбінації та справжній спортивний азарт. У Татарові відбувся чемпіонат Ворохтянської громади з кікбоксингу. Турнір ініціював чемпіон світу та військовослужбовець Михайло Селіванов. Змагання присвятили пам'яті полеглих героїв. На татамі вийшли понад півсотні юних спортсменів з різних куточків Прикарпаття. Як це було, знає Іванна Осташук.
На татамі вже з перших секунд гаряче триває запекла боротьба. Надвірнянець Лук'ян свій поєдинок присвятив українським захисникам. Каже, за нас воїни віддають найцінніше – свої життя.
Герої захищали наше життя, віддали найцінніше, що у них було, віддали своє життя за те, щоб ми тут проживали в цей час, ці змагання тут билися і займалися спортом.
Рідним полеглих захисників вручили меморіальні кубки. Марія Томащук на війні втратила коханого чоловіка. Жінка розповідає, Андрій любив Україну та віддано боровся за її незалежність.
Він е, Україну дуже сильно любив, е, він завжди захоплювався, е, тобто такими історією дуже захоплювався, знав історію, е, е, слідкував за подіями від чотирнадцятого року. Дуже сильно надіявся, що держ- така держава, як е, Росія, розпадеться і з неї нічого не залишиться.
Турнір з кікбоксингу організований за ініціативи чемпіона світу військовослужбовця Михайла Селіванова. Захисник зізнається, така ідея прийшла до нього після поранення на фронті.
Це вже у нас будуть чотирнадцять на рахунку е, змагання з єдиноборств. І завдяки підтримці е, Єдина родина Прикарпаття, громадська організація, якої є голова Степан Степанович Чумко та Данищук Андрій Сергійович, він є головою відокремленого підрозділу Спортивний комітет України. Ми спільно вже проводимо які змагання в пам'яті героїв. Також дякуємо підтримці міській, сільській раді Ворохтянського О Т Г за те, що так нас зустріли, сприяли.
Окрім спортсменів, підтримати ініціативу з'їхалися захисники та ветерани. Кажуть, для молоді це можливість загартуватися, показати свою витривалість, майстерність та жагу до перемоги.
Маю позитивний відгук у військовослужбовців, оскільки е, є розуміння, що те, що робиться, воно, воно не є даремним. Тобто е, їхній подвиг Е, розуміють, цінують, а тих, хто вже, на жаль, е, в полі бою, на полі бою поліг, він, е, їх, їхня пам'ять про, е, пам'ять про них е, живе.
Ініціативу підтримали у Ворохтянській громаді. Її очільник зазначає, про кожного захисника пам'ятають та розділяють біль втрати з рідними. Загалом у Ворохтянській громаді життя за Україну віддали чотирнадцять військовослужбовців.
На жаль, війна триває і наші захисники гинуть. І, власне, ми вирішили спільно провести такий благодійний спортивний захід для того, щоб, перш за все, вшанувати родини загиблих наших захисників. Ну і, звичайно, мотивувати нашу молодь рости здоровою духом, здоровою фізично, патріотично налаштованою. І, власне, для цього основа, основна мета цього заходу – це налаштувати нашу молодь, наш народ про те, що захист нашої держави – це основа нашого буття.
Таких турнірів вже на території області проведено чимало, це вже в районі двадцяти турнірів з різних видів спорту, як з олімпійських, так і з неолімпійських. Вшановано більше трьохсот полеглих захисників. І це такими турнірами ми віддаємо шану, пам'ятаємо, запрошуємо родини.
До Татарова завітали представники різних спортивних клубів Прикарпаття. Загалом у змаганнях взяли участь понад півсотні юних спортсменів. Було проведено шістнадцять поєдинків і показовий виступ. Перемогу у чемпіонаті Ворохтянської громади з кікбоксингу здобула надвірнянська команда. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд подій на Прикарпатті, але попереду ще чимало цікавого. Далі новини зі світу, тож залишайтеся з нами.